Дня і таке відео для початківців. Дуже цікава річ, да, ви ставите пластини, боремося з кліщом варроа, да? Ставимо в серпні місяці, да, починаємо після відкачки меду ставити пластини. І дуже багато бачу в Ютубі, в Тіктокі люди знімають, де вони пластини ставлять всередину гнізда. Я не розумію, навіщо це ви робите. Пластини треба ставити поближче до льотка. Тобто, якщо ми маємо льоток, одну рамку від льотка слева і одну рамку від льотка справа. Ставимо дві пластиночки. Для чого це ми робимо? Всі бджоли, які заходять через льоток, ті, що прилетіли, вони проходять і труться об цю пластину. Независимості, куди вони йдуть. Чи йдуть прямо, чи йдуть вони вправо на медові рамки, чи вліво на медові рамки, вони все одно ці пластини зачіпляють. Якщо ви поставили пластини всередину гнізда, вернувшись з поля, льотна бджола, яка заходить, вона йде на рамки медові, туди, в сторону, вправо, вліво, до ваших пластин вона ніякого відношення не має. Вона туди може навіть і не прийти всередину клуба. Так що і потім повертається назад на льоток і опять йде в поле. Тобто дії ваших пластин, коли вони стоять у вас всередині гнізда, вони практично не діють, тому що бджола, яка заходить в льоток, вона їх минає, вона до них ніяк не касається. Це по-перше. По-друге, коли ви ставите пластину, вона має 20 сантиметрів. Да? Ваша пластина перекриває, якщо є там розплод, да, вона перекриває доступ бджолі до розплоду. Тобто не геть перекриває, але затрудняє бджолі ходить кормити той розплод. Навіщо її ставить прямо в розплод? Якщо ви ставите їх впереді, розплоду, як обычно, впереді немає. Там іде корона така з медом, і бджолам ці пластини не заважають. Тим самим бджоли, які навіть вентилюють, підходять до льотка для того, щоб вентилювати свій вулик, вони теж труться об ці пластини і розносять лікарства по всьому вулику. Тому ставте пластини правильно. Їх треба ставити біля льотка, одну рамочку від льотка вліво, одну рамочку від льотка вправо. Перед стінкою приблизно сантиметр, не впритик до стінки, а приблизно сантиметр. І тоді ваші пластини будуть працювати як потрібно. І не ставте їх всередині. Інакше я пояснив, чому з них толку менше, чим вони стоять коло льотка. От якось так.